Спочатку обирайте головуючого, тоді той головуючий читає порядок денний.
Так, доброго дня, шановні присутні. У зв'язку з тим, що відсутній наш Валерій Миколайович, значить, нам потрібно обрати головуючого для того, щоб провести наше засідання. Бо їх будуть пропозиції.
Михайло Михайлович.
Інші пропозиції будуть? Поступила пропозиція обрати Медрецана Михайла Михайловича головуючого даної комісії. Інші пропозиції немає, тому за таку пропозицію, хто таку пропозицію, прошу проголосувати.
Веретковський, Федоров, Ратушняк, Дмитрицан.
За.
Чотири за. Головуючий прийнятий.
У зв'язку з тим, що головуючий вибраний, обраний, тому на порядок нашого засідання виноситься одне питання – це про включення земельної ділянки до переліку земельних ділянок для підготовки лотів до проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди на них та надання дозволу на розроблення документації із землеустрою. Інформацію по цьому питанню прошу надати.
За порядок денний.
А, це інших питань не буде щодо включення порядку денного? Хто за те, щоб це питання винести на порядок денний, не питання, прошу проголосувати.
Веретковський, Федоров, Ратушняк, Дмитрицан.
За.
Чотири, рішення прийнято.
Дякую. Тому по цьому питанню прошу поінформувати Володимира Миколайовича.
Да, це ми виносимо проект рішення на виготовлення документів підготовки, підготовити на аукціон водний об'єкт дев'яносто три гектари дев'яносто соток за межами села Янишів. Чому ми виносимо це питання? Тому що вісімдесят третю сесію Тульчинської міської ради, ну, ми зробили помилку, спеціалісти, з продажу мало бути право оренди, а ми вписали з продажу права власності. Тому ми рішення е, вісімдесят третьої сесії восьмого скликання від дев'ятого квітня двадцять п'ятого року за номером тридцять вісім п'ятдесят два вважати таким, що втратило чинність. А виносимо рішення з продажу права оренди.
Це аукціон.
Да, це виготовити документи.
А було перед цим було справа
Продаж.
Продажу власність, да.
продажу і власності. То ви що, зразу хотіли у власність продати всі?
Поми... Ну, це помилку зробили. Просто поняв, мало в оренду йти.
І помилок ще багато буде?
Власність. <laughs> Ну, це ж робота буває.
Понятно. Так, тому це питання має винести на сьогоднішню сесію, да, за голосом треба внести, так?
Да, так, да.
Да?
Ні, ні, воно є в порядку денному погоджувальної ради, тільки просто перед цим треба, щоб ви його розглянули.
Ага.
Тобто на сесію воно йде, його не треба зносити.
Чому я так питаю? Бо я в селі Хиничі проживаю, але це питання мені не дуже таке безразлічне.
Я зрозуміла.
Хотіли, щоб тут люди приходили якісь чимось, там складали ще договір, хто виграє, щоб погодити, хоч би раз в тиждень покупалися діти, бо там люди гнити є.
Так, хто за те, щоб дане питання винести на сесію, прошу проголосувати.
Веретковський, Федоров, Ратушняк, Дмитрицан.
За.
Лі- Чотири рішення прийнято.
А хто там орендував?
Е, в зв'язку з тим, що питання, які порядку денних виносити, вичерпані, інші питання немає, хто за те, щоб закрити засідання?
Е, Веретковський, Федоров, Ратушняк, Дмитрицан.
За.
Чотири.
Дякую всім. Це вам віддати?